Шановні колеги, розпочинаємо прес-конференцію Руслана Ротаня та Руслана Бабенка перед матчем Полісся Санта-Колома. Хочу відразу зазначити, що Руслану потрібно буде йти готуватися до тренування, тому спочатку варто задати свої запитання йому, буквально три-чотири, і потім він відійде і будемо спілкуватися з Русланом Петровичем. І, Руслане, спочатку розпочну я. Який зараз настрій у тебе, в команди?
Вітаю всіх. Дуже позитивний настрій, бо нарешті ми дочекалися офіційних ігор і будемо намагатися дати максимум.
Колеги? Ілля?
Входити в сезон одразу з Єврокубків. Виходить так, що фактично Житомирське Полісся другий рік поспіль так грає. Зборів вистачає для того цих матчів, тому що ми бачили, що суперники насправді були дуже гідні. Входити в сезон саме після товариських ігор. Чи, можливо, хотілося б вже і пару матчів чемпіонату до цього часу мати?
Та я вважаю, що немає різниці, що е, офіційні матчі е, Єврокубків ми стартуємо чи в чемпіонаті. Як ви зазначили, що ми добре підготувались в плані з добрими суперниками, заграли на зборах. І, і це дуже важливо для нас, бо в тому сезоні ми проводили збори в Україні. І цього разу це дуже важливо, що ми провели збори за кордоном і добре підготувалися.
Наступне запитання? Продовжуй, Ілля.
Тоді так само. Ми знаємо, що до вашої скромної персони багато завжди, ну, там питань з приводу того, що ви там не святкуєте забиті м'ячі, ви самі про це сказали. Якщо вдасться забити в лізі конференції, можливо, навіть дебютний м'яч команди.
Ви, ви зараз з мене знущаєтесь, я не святкую голи, я не забиваю просто голи. <laughs>
Ні, ну, в плані, що ви так, якщо святкуєте, то десь не так, як зараз там роблять, знаєте, люблять потанцювати.
Ну, правильний натяк, правильний натяк. Потрібно забивати.
Потанцювати, якщо вдасться забити саме в Єврокубках, можливо, навіть дебютний м'яч команди офіційних зустрічей цього сезону буде якесь таке шалене особливе святкування.
Ні, буде звичайне святкування, але я ж кажу, для мене найважливіше, щоб команда пройшла далі і все. Дякую.
Є запитання?
Це вже не перший єврокубковий сезон для вас з Поліссям. У порівнянні, наскільки сильно змінилася атмосфера в команді, підходи до підготовки? І, власне, чи можете сказати ви, що на вас як капітані лежить більша відповідальність і тому ви ще більше переживаєте ці поєдинки?
Скажу так, що зараз е, не, я не відчуваю, що на мене якась більша відповідальність, бо Тренерський штаб все бере на себе, і навіть, знаєте, коли ми там е, трохи нервуємо навіть на тренуваннях, вони нас так заспокоюють, і що ми повинні спокійно готуватись і робити все те, що нам, що нам кажуть, і не знаю. Настрій дуже позитивний в команді. І я ж кажу, що всі чекали цих офіційних матчів і чекаємо на завтра.
Як ви, який головний урок ви винесли з минулого єврокубкового досвіду, що б не хотілося повторити?
Та це важко сказати, бо у нас новий тренерський штаб і, ну, який можемо урок винести. Це, це важко відповісти, ну, не знаю. Нові вимоги, нова гра. Я просто так пам'ятаю, що ми в першому матчі програвали один нуль, побігли відіграватись і отримали другий м'яч. Не треба цього робити.
Буквально одне запитання і попрошу відпускати Руслана. Якщо його немає, то Руслан, ми тебе відпускаємо, дякуємо тобі.
Дякую. То я пам'ятаю. Слухай.
Надалі прошу ставити свої запитання до головного тренера Полісся Руслана Ротаня. Хто перший розпочне? Так.
Руслан Петрович, у своєму інтерв'ю двадцятого року Геннадій Буткевич сказав, що у бізнесі, як і в спорті, перемагає той, хто бачить на крок, на крок вперед, відчуває момент і вірить в вірить в перемогу. Що з цього притаманне вам?
Добрий день. Ну, я думаю, що це гарні слова від нашого президента, вони тільки мотивують. Да? Тому, перше, все те, що майбутні перемоги, вони завжди, скажімо так, куються, куються на тренуваннях. На тренуваннях, відносини на тренуваннях, да, переносяться в ігри, і це саме головне. Перемагати на тренуваннях, перемагати в іграх, да, бути максималістом. І так і в, в житті, так і в спорті.
Катерина?
Для Полісся це вже другий єврокубковий сезон, і, власне, нам зараз дуже важливий ось цей іміджовий такий бій дати. Наскільки ви відчуваєте також відповідальність в нинішніх умовах відповідно до коефіцієнтів і рівню України?
Згоден з вами сто відсотків. Нам, скажімо так, відступати нікуди. Ми дуже багато вже розгубили. Тому зараз хочеться бути корисним, да, не тільки те, що ми молода єврокубкова команда, да, ми хочемо бути корисними і для України. Да, розуміємо, що коефіцієнти дуже важлива річ зараз, і я думаю, що це тільки мотивує і нас, і наших футболістів, і наших вболівальників.
Тому це така гарна мотивація, да, на, нам на наступний, на завтрашній матч і наступні матчі. Тому це концентрація, це сто відсотків, сто відсотків зібраність, і ми до цього, я вважаю, готові.
Е, Як формувалася обойма безпосередньо на цю гру, чим керувалися?
Тренування. Я, як тільки, тільки ми прийшли, я зразу сказав хлопцям, спершу це тренування, ви себе показуєте на тренуваннях, ви себе показуєте в іграх, у нас є конкуренція. І хочу тільки сказати, що у нас обойма велика. І сьогодні хтось сильніший, завтра буде навпаки. Потрібно тільки, да, віддавати сто відсотків на тренуваннях, сто відсотків завтра, сто відсотків післязавтра і так, і так далі.
В Іллі було запитання.
Так, найпопулярніші зараз слова, які би суперник не дістався будь-якій нашій команді, про те, що кожна команда навчилася грати в футбол. Але, ну, хочеться відкинути ці слова і дійсно сказати, що, ну, напевно, ну, це ж подарунок десь, можливо, ця команда. Ми розуміємо, як вони пройшли своїх суперників, пройшли серйозний колектив Борац, але якщо подивитися там на їх другий матч, я дивився їх поєдинки в лізі, ну, це команда, яка набагато рівнем нижче. І можна сказати, що десь, напевно, це буде все ж таки провалом, якщо не забрати тут очки.
Ну, дивіться, ви, ви ж, скажімо так, берете інформацію від того, мабуть, від назви. Да? Там ніхто не знає команду Санта-Колома. Да? А якщо взяти там зовсім трошки, це чемпіон, да? Андори, Андори, але чемпіон. Друге, ми повинні розуміти все те, що, якщо я не помиляюсь, чотирнадцять або п'ятнадцять гравців – це гравці академій іспанських шкіл. Да? Це, кажуть, Сарагоса, Реал Сосьєдад – це дуже класні академії. І це потрібно розуміти. Також я рахую, що сьогодні в Європі це рівень, і ви це самі бачите, да, досяг такої, скажімо так, мабуть, дисципліни в першу чергу, да, команди, які грають дисципліновано, команди, які грають компактно, і якраз потрібно сказати, що команда Санта-Колома є такою командою, яка хоче грати на м'ячі, вона дисциплінована, вона компактна на оборону. І ви бачили, я гадаю, матчі з Борецем, вони це показали. Якщо взяти особливо перший, першу гру, в першій грі, ну, вони не забили, мабуть, ще три-чотири моменти. І це потрібно розуміти. Да? В другий матч він десь проходив більше, да, від результату. А я кажу, доки не було видалення, да, в грі вона була також рівна з Борецем. А якщо ми, скажімо так, зрівнювати будемо ці матчі, то Борець на всяк випадок дійшов, да, до одної восьмої Ліги конференцій в прошлому сезоні. Тому ми повинні поважати любого суперника. Да? Ми не, не повинні дивитись на назву, да? Нехай це Санта-Колома, нехай це буде Мілан або щось.
Ми повинні, звичайно, дивитись на себе, але кожен гравець і, і тренер повинен поважати суперника, який буде завтра на полі.
А коли почали готуватися до Санта-Коломи? Після першого поєдинку один чотири чи другого два нуль?
<laughs> Ну, скажімо так, да, я вже там на прес-конференції, коли було ще в Житомирі, я сказав, що да, на папері це борець, а в футболі буває по-різному, да, воно так і трапилось. Тому да, після першого матчу десь було трошки, скажімо, вже, вже більш-менш ясно, тому що, ну, дійсно гарний матч від Санта-Коломи, я рахую, да, і ми розуміли, що це вже ситуація, де, мабуть, шістдесят на, десь на сорок, да, шанси на користь Санта-Коломи. Тому ми готувалися і, і для Бороца, і готувалися і для Санта-Коломи. Нам, коли вже, да, знали результат другого матчу, то це, це все стала інформація, трошки звернули в одну сторону.
М, Катерина.
Руслан Петрович, якщо чесно, скільки сценаріїв у голові ви вже прокрутили розвитку подій у поєдинку? Наскільки важливо створити от перевагу саме в першому поєдинку, ще простору для маневрів у матчі відповіді?
Ну, я рахую, що ми повинні розуміти, да, матч проходить, да, в нас є два матчі, один вдома, один на виїзді, і ми повинні розуміти, що в цих матчах ми, ми, не, ми повинні бути максимально агресивні, ми повинні максимально, да, бачити, да, досягнення результату, ми повинні максимально бути злими і голодними до результату. В першу чергу, да, ми, я рахую, що підготовка, яка пройшла, да, у нас на зборах, вона була досить якісною. Ми за це дякуємо нашому керівництву, що вони нам дали змогу, да, провести збір за кордоном, зіграти, я рахую, як мінімум п'ять матчів, да, з учасниками, да, європейських турнірів, да, зараз Ліги конференції, Ліги Європи і один Ліги Чемпіонів. Тому це дуже класні спаринги, ми потребували, да, в таких спарингах, і я рахую, що якраз ми такими матчами, да, себе добре підготовуємо до сезону і, да, і до початку відбіркових матчів, да, в кваліфікації.
А зараз буквально ще три-чотири запитання, і Руслану Петровичу потрібно йти готувати команду. Ілля.
Два буде. Добре. А, хотів питань в минулому сезоні до Полісся було з приводу нереалізації моментів і що команда нібито структура заради структури, але без гри в футбол. Відповідно, там висока лінія захисту, але не знаємо, що з цим робити, тому що далі нема продовження, просто завантажуємо м'яч на фланг. На зборах по тих поєдинках, які були у відкритому доступі, дійсно було видно, що команда набагато більш націлена на ворота, але не вистачає, ну, можливо, трохи хотілося більше саме в реалізації моментів. Чи погоджуєтесь ви з тим?
Так, це буде, ви знаєте, я, я рахую, що це буде завжди. Да, ми будемо незадоволені, да, максимум, те, що, тому що, в принципі, футбол сьогодні приходить до того, що, да, до третьої зони. І я рахую, що сьогодні в футболі, в принципі, да, те, що ми казали зараз і по організації, люба команда, вона, якщо працювати над цим, першу, другу зону подолає дуже швидко. Але сьогодні є, мені здається, так, в сучасному футболі проблема в третій зоні, де немає агресії, да, де реалізація, і це, це майстерність також футболістів, да, напрацьовується. Тому над цим потрібно працювати завжди. І саме головне, мабуть, це концентрація і так, така, знаєте, така голодна якась ідея до голів е, самих футболістів. Да. Тому що, перше, це працюється на тренуваннях, а друге, це ментально, да, пропрацьовується в голові. Коли ти хочеш сильно чогось, ти обов'язково цього досягнеш.
Друге?
Дуже довго ми так спілкувалися, так і до ключового сьогодні о четвертій годині оголосили про перший трансфер, фактично літньої команди. Микита Кравченко доєднався до клубу. Коли останнє спілкувалися, якраз казали про те, що треба зараз подивитися команду, поїхати на зборах. І якраз весь цей проміжок часу пройшов, і востаннє там Микиту бачили на тренуваннях від Олександрії, ще коли вони в Україні збирались. Як довго проходив цей трансфер? Ну і це виходить таке точкове підсилення, тому що так само проблема минулого сезону, одна з ключових, це був правий фланг, де не було там Майсурадзе, певні проблеми були. Ну і так само от правий фланг, це, я так розумію, точкове підсилення. Як довго взагалі планувалося і все проходило?
Так, дійсно, ну, по-перше, ви правильно сказали, нам потрібно було переглянути наших гравців, да, побачити їхні якості і, скажімо так, об'єднати це в можливості, те, що, чого ми хочемо на футбольному полі, да, тренерським складом, як, яку гру ми хочемо бачити. Да. І я не скажу, що ми там побачили щось погане на правому флангу, а, але дійсно ми потребували в, в цій позиції, да, і Микита якраз той гравець, який е, нам дасть, да, в тому, що в роботі з м'ячем, да, в, в організації, в виходу від воріт, да, в балансі він нам додавить, я, я впевнений, що як мінімум конкуренції на цю позицію, і в ігровому плані, да, ми, ми станемо краще сто відсотків.
Ще два запитання буквально. Так, Наталя.
Словацьке радіо, Андрусенко Наталія. Хочу запитати про умови для підготовки тут у Словаччині, зокрема на цій арені, яка стала вашою домашньою на цей турнір.
А що можете сказати?
Ми хочемо тільки подякувати за, за такі умови, за новий сучасний стадіон. Ми не потребуємо там, да, зараз великих якихось арен, але це арена нова, компактна і, ви знаєте, дуже затишна. Мені дуже сподобався стадіон. Зараз я, правда, ще не бачив, да, саме футбольне поле, але те, що я чув по відгукам, досить гарної якості і, в принципі, що потрібно для футболіста. Це саме головне. Ми і тренерський склад, і футболісти живуть цими днями, матчами, тому ці матчі, які, до яких ми прийшли, да, через тяжкі тренування, ми повинні зараз, мабуть, в першу чергу думати те, що це свято. Да, у нас починається свято, да, ми повинні бути максимально позитивними, ми повинні максимально підтримувати один одного і максимально, да, в таких, такі моменти кайфувати від того життя, да, те, що ми маємо сьогодні такі умови і таке футбольне поле, де ми можемо показати, да, свої найкращі якості. І також це в першу чергу, мабуть, потрібно було сказати, ми хочемо подякувати за можливість, да, нашим воїнам, за те, що нам, нас боронять і дають нам можливість от, да, приймати участь в єврокубковій кампанії.
Катерино, крайнє запитання на сьогодні.
Так, Руслан Петрович, е, власне, Руслан Бабенко нас вже залишив, не в образу йому. Е, зараз інший розвиток команди, вектор розвитку, стиль гри, і, власне, ви формуєте склад. А Руслан залишається капітаном, чи є вірогідність зміни на цій посаді, чи все ж таки він залишається носієм цієї ролі і довіри від вас саме?
Ні в якому разі я не бачу зараз проблем, да, і в ментальному. Тут чудовий колектив. Я коли прийшов сюди, да, я сказав хлопцям, хлопці, тут не буде там цього чогось, да, ми міняти чогось, да, сильно змінювати. Я рахую, що в нашій команді підібраний дуже гарний колектив, у нас є гарний капітан, у нас є гарні віце-капітани, да, гравці, які можуть повести за собою, тому не бачу я в цьому проблем. Зараз саме головне – це наша зіграність, саме, саме головне – це наше розуміння покращене, тому що все-таки ми повинні розуміти, да, працюємо ми всього, да, місяць, цього замало, але я і гравцям це сказав, я дуже вдячний їм за те, що вони за цей місяць продемонстрували дуже якісне розуміння. Да, вони максимально концентровані на тренуваннях, вони е, хочуть е, да, тих вимог, вони голодні до тих вимог, і це саме головне.
Колеги, дякуємо за те, що ви знайшли час, приїхали сюди, поставили свої запитання. Дякуємо Руслану Петровичу за цю прес-конференцію. Будемо відпускати головного тренера, щоб він готував команду до тренування.
Дякую. Гарного вечора.